Як і Давид послизнувся, я упав у блуд і осквернився, але омий мене, спасе, сльозами. Не маю я ні сліз, ні покаяння, ні зворушення в серці, сам як Бог даруй мені це спасе. Згубив я первозданну доброту і красу мою, і нині лежу в наготі і соромлюся. Дверей твоїх не зачинив той час, Господи, Господи, переді мною, але відкрий їх для мене, покаюся перед Тобою. Бажаєш бо всім спастися і мене приклич, чоловіколюбчий, і як благий прийми мене, що каюся. Чоловіколюбче, ти хочеш, щоб усі спаслися, приклич і прийми, як благий мене, що каюся. Пречиста Богородице, Діво єдина всехвальна, моли ревно, щоб спастися нам. Всіх, хто жив до закону, душе моя, не уподібнилася ти Сифові, не наслідувала ні Еноса, ані Еноха, що взятий на небо, ні Ноя, тому залишилася ти, душе, позбавленою життя праведників. Ти одна, душе моя, відкрила безодню гніву Бога твого потопила, немов землю всю плоть, і діяння, і життя, і залишилася поза спасенним ковчегом. Покинувши колишній шлях гріха з усією любов'ю та ревністю навернулася ти до Христа, живучи у непрохідних пустелях, виконуючи у чистоті божественні заповіді.
Безначальна несотворена Троїця, нероздільна єдиниця, прийми мене, що зрішив і каюся, спаси мене, бо я Твоє творіння, не відкинь, помилуй і визволи мене від вогненного засудження. Із землі Харан, як від гріха вийде душе моя, і поспішаю землю, вічного нетління, яку колись Авраам успадкував. Ти чула, душе, про Авраама, що в давнину залишив батьківську землю і став подорожнім. Його вибір і ти наслідуй. Патріарх пригостив ангелів під дубом Мамрійським, і тим на старість отримав обіцяне насліддя. Зрозумій, окаяна душе моя, нову жертву всепалення Ісаака, що таємно принесена Господу. Убраний у царську гідність вінець та багряницю, чоловік праведний та вельми багатий, численні отари його та розкішні маєтки, і вмить зубожив він багатства та слави царської, позбувши. Якщо, будучи праведним і чистим, він не уникнув сітей спокусника і пастки, то ти гріхолюбна й окаяна душе, що робитимеш, коли щось несподіване тебе спіткає? Осквернив я тіло, дух забруднив і увесь покрився струпами, але Христе, як лікар, зціли одне і друге покаяння моє, омий та очисти, чистішим від снігу яви мене, спасе. Розпинаючись, ти віддав за всіх нас тіло своє і кров свою, слове, тіло, що в мене торкнеться.
Наслідувала ти скверни Ахавові, тілесних нечистот була вмістилищем, горе мені Душе моя, бо ти була ганебною посудиною пристрастей, але зітхни з глибини своєї і Богові відкрий гріхи свої. Замкнулося для тебе, душе, небо, і голос Божий спіткав тебе, як колись це сталося з Ахавом, який не послухав слів Іллі Фесвітянина, а ти, душе, наслідуй сарептянку і нагадуй душу пророка.